Всіх вітаю, мої дорогенькі. Сьогоднішньою темою нашого ефіру буде тема снів. Що таке, з чим їдять? Пам'ятаю, я робив, але повторение мать учения. Это первый момент, второй момент. Відео будуть деякі повторюватися для того, щоб зібрати на каналі нормально, давайте так, нормальну бібліотеку з того, що, скажімо так, всі повинні знати. Так от, тема снів. Знаєш, що таке сон вообще? Що таке сон? Не сон, коли ми спимо, а сон той, що сниться. Да? Що таке сон? В принципі, своєму сон – це робота нашого мозку, переварювання інформації здобутої або прийнятої нашим мозком за день і розпихання її по відділам пам'яті в тих чи інших образах. Тобто, наприклад, ваш мозок може грати з вами злу шутку в тому плані, що запам'ятати якусь людину не образом людини, а образом якоїсь тварини, наприклад, або якоїсь чупакабри страшнючої. Але це буде проявлення людини, але мозок її восприйняв отак. Тобто це переварювання інформації, полученої за день, і розпихування її в краткосрочну і довгосрочну пам'ять. Вот що таке сон. Переварювання. Чи говорить з нами наша підсвідомість в момент того, коли сниться сон? Так, дуже часто підсвідомість з нами говорить в цей момент і може видавати вам ті чи інші образи, події, на які вам варто звернути увагу, або ж знаки, на які вам варто звернути увагу і якось відреагувати, або хоча б запам'ятати. Це можуть бути підказки, це можуть бути попередження, а от це можуть бути ситуації, з якими треба або працювати, або остерігатися, або що-то там зрозуміти в тих самих ситуаціях. Так. Угу. Трактування снів. Я сам сни не трактую ні свої, ні чиїсь. А перший момент. Символізм снів у кожної людини зачастую він буде свій. Є общепринятое трактування тих чи інших символізмів, називаємо сонником. Тобто сонник, в ньому написаний там символізм і трактовочки. Це общепринятий момент того, як ми трактуємо той чи інший символ. Але здебільшого у кожної людини цей символізм буде різним. Тобто для одної людини бабочка, котра їй наснилася до сліз, в іншої людини до неописуємого щастя. І зачастую це у кожної людини буде своє і буде дуже різним. Собаки в когось говорять про друзів, а в когось говорять, наприклад, про сплетників і так далі.
А вот поэтому я скептично відношуся до трактовочок снов, тому що, знову ж таки, сон і його набір символізму буде скоріше актуальним та чим-то важним для вас, ніж для якоїсь іншої людини. От. Символізм снів для кожного різний завжди. Так. Сон і мертві. Чому сняться мертві, чому приходять в сон? З різних, дуже різних причин. Значить, мертві можуть снитися вам. Перше, до змін в вашому житті, хороших чи поганих, тут питання. Вони сняться до змін, зачастую до необратимых, зачастую для важных, нужных и резких изменений. Декому сняться мертві на зміну погоди, до речі. Далі. Можуть що-то хотеть, щоб або ви зробили, або ви щось принесли, щось передати, щось показати і так далі. Тобто тут давайте так, знову ж таки, кожен випадок буде окремий і кожен випадок має розглядатися з моменту характеру сну і що хотів від вас або показував у сні той мертвий чоловік. Вот, да. Та мертва людина. Можете там же уві сні, якщо хоч трошечки вправляєте вашими снами, можете там же уві сні спитати, що надо, і либо к чему ти тут. Вот. Так. Чи можуть мертві забрати вас, якщо от вам приснилося, що вас кличе за собою мертва людина? Не може. Мертва людина – це значить проявлення у сні ваших спогадів або той чи інший дух, який прийшов до вас у сон. Вони можуть так робити, але дух недвладний, не владний над душою і не владний над вашими вмираннями. Тобто мертві не забирають живих, точно так же, як і живі не владні над душою померлої людини. Люди дуже часто звинувачують то, що, Боже, все, приснилася бабка, буде гамба. Знаєте, гамба буде, і навіть якби бабка не приснилася, бабка просто приснилася, тому що це ваш символізм. Тому що ви точно будете держать ухо востро, потому що будете знати, що після цього что-то идет. Катализатором перемен будет не сон про умершего, а перемены и так бы пришли, просто вас о них предупредили. Точно так же тут. Мертві, котрі кудись забирають і так далі. Очень часто это вообще другая история. Очень часто мертві хочуть щось показати, а ви тим самим від них відхрещуєтесь, а потім думаєте, що він сниться, мені вже 30 років. Питається щось показати він вам, а ви його матами шльоте. Це перший момент. Другий момент.
Бувають співпадіння, коли там, да, дійсно розказують, що приснився мертвий, і тут людинка помирає. Так от, люди добрі, цю людину не забрав мертвий, цю людину хотів попередити мертвий про те, що вона скоро помре. Розумієте ракурс уваги? Людина померла не через те, що сон такий вой приснився, вона б так і так померла, її просто хотіли попередити або просигналити про те, що чоловічок дорогой, що-то йде не так. А вот і все. Так. Чому сняться однакові сни? Дуже часто, до речі, читаю моменти того, що один і той же сон сниться людині дуже-дуже багато разів. Чому так відбувається? Зачастую відбувається це тому, що ви ніяк не реагуєте на той сон. Що з цього сну вам треба щось вичленити, так сказати, зрозуміти, понять і либо применить в жизни, либо же все-таки щось изменить. Зачастую сни, котрі повторюються, мають певний символізм, який треба зрозуміти, прийняти і втілити в життя. Вот почему снятся одинаковые сны. Це ваша підсвідомість хоче достукатися до вас з посланням, котре ви ще повинні врозуміти і зробити. Ефект сонної петлі. Сонная петля, я, по-моєму, вам розказував, я не пам'ятаю, до речі. Сонная петля – це той момент, коли ми спим, в якийсь момент нам сниться сон, ми спим, сниться сон, ми в цьому сні розуміємо, що це сон, як будто прокидаємося, не відбиваємо дупля ще по-нормальному, і потім розуміємо, що ми прокинулися у новому сні. А коли ми розуміємо, що ми прокинулися в новому сні, ми вроді би знову прокидаємося, але прокидаємося знову уві сні. Короче, забористая штука, очень жорсткая. Дещо мені здається, що це дуже схоже на кому, до речі. Вот, дуже жорстко. В мене було один раз в моєму житті, я таких 6 епізодів пройшов. Тобто я сплю, я розумію, що на вулиці темно, а не може бути темно, тому що повинен бути ранок. Я від усвідомлення того, що я уві сні, просинаюся, встаю, типу йду на роботу, а потім згадую, що а мені на роботу нікуди не треба йти. У мене ж озьо воно вже все тут, а знаєте. Я знову прокидаюся, я знову що-то делаю, знову понимаю, що це сон, і я так разів 6 прокидався уві сні.
Еле-еле я прокинувся вже наяву, і моєму не то щоб удивлення, я і не злякався, моєї розгубленості скоріше не було предела, тому що таку штуку я пережив перший раз в житті, і більше я как-то что-то и не хочу, честно говоря. Вот вам ефект сонної петлі, коли ви потрапляєте і застряєте трошки в колі зі снів, і інколи людинка може переживати достатньо багато таких епізодів і розповідати, що вона еле прокинулася. Таке буває. Я не вчений, до речі, мені здається, що так можна впасти трошки в кому. Що там мені так кажеться? Не знаю точно, але мені чисто здається. Так, сон і викид в астрал. Значит, между снами и вы можете спати, а ваше астральное тело путешествовать. Такое часто случается. В чем разница? Разница в том, что сны зачастую будут более, как бы это сказать, они не такие реальные. Просто сон, він не настільки реалістичний, він не настільки деталізований і він не настільки, що скажу, і сон більш нереальний з вкрапленнями фантастики, а вот выкид в астрал кажется супер реальным здесь, сейчас и в это время. Вот так. Вот почему людинку викидає в астрал з різних причин, до речі, дуже з різних причин. Інколи це перевтома, дуже часто від перевтоми таке буває, інколи якісь потребності, інколи для того, щоб там что-то важное вам передали и так далее, тому подобное. Это очень разные причины. Так, а як уві сні зрозуміти, що ти спиш? Такі лайфхаки вам, але для того, щоб, в принципі, зрозуміти, що ти уві сні, що ти спиш, це трошки треба мати, скажімо так, натренований, боже, як он, осознанные сны. Короче, натренованную способность понимать, что ты в осознанном сне. Скорее, что ты во сне. Вот это и будет осознанный сон, господи. И абракадабра, ничего не понятно. Короче, тренируемся, ребятки, осознаваться во снах. Значить, зрозуміти, що ти уві сні, перше, подивитися на свої руки. Зачастую уві сні ти не можеш побачити ладошки, або вони будуть не ваші, незнайомі. Перше. Друге, ви уві сні ви не зможете нічого прочитати зачастую, але прочитати намеренно, якщо вам не передають символізм якихось там надписів, да? Намеренно что-то прочитать. Во снах нету отражения в зеркале зачастую. А вот что еще?
Ну и в принципе, тогда, когда вы осознаете, что это сон, зачастую он прекращается, вы або просыпаетесь, або просыпаетесь в сонной петле, в новом сне. Вот. Так можна понять, що ви спите. Як зрозуміти, що ви вот, в астралі, викид в астрал? Зачастую, коли вас викидає в астральні ваші путешествия, зачастую там немає первого эффекта фантастики. Зачастую це достатньо знайомі вам локації, або дуже, якщо локації не знайомі, то дуже реалістичне течение подій, скажімо так. Тобто це дуже деталізовано. Тобто ви можете запам'ятати вплоть до того, що стояло на столі, яким цветом это было, і вплоть до самих деталей. Дуже часто астральні викиди відбуваються в момент в ваших там апартаментах, квартирах і знайомих вам локацій. Як зрозуміти, що це все-таки не дійсність, не реальність? На цих локаціях буде одна маленька відмінність. Тобто, іншими словами, будет отличаться, но только какая-то деталь. В этом и вся злость астральних викидів, коли вас викидує в астрал. Короче, это все очень похоже на наш мир. В принципе, астрал низший, да, очень похож на наш мир. И мы об этом часто и везде говорим. Очень похоже на наш мир, но с маленькой деталькой, которая будет выбиваться из общего плана. В мене, я вже, по-моєму, розказував теж, у мене був викид в астрал, і я дізнався, що це все-таки викид в астрал, а не реальність, тому що це дуже реальна штука, ну, воно відбувається як будто прям очень реально. Я поняв тільки тоді, коли обратив своє внимание на ручку двері. Вона була не такою. І це єдине, що відрізнялося від реальності. В моїй пам'яті я точно пам'ятаю, що ручка на дверях була не така. Одна єдина деталька. Ручка, щоб ви зрозуміли. Вот. А в общем-то, тоже дуже забориста штука, особливо якщо там з вами відбуваються достатньо негативні моменти. І в чому прикол? Біль від астральних викидів, якщо там щось з вами відбулося, біль може переноситися з вами в ваше тіло. Тобто, условным образом, що там може, вот ви прокидаєтеся і що то болит. Фантомная боль это скорее будет, в общем-то, это може переноситися з вами. Вот. Після снів такого зачастую немає. А після викидів в астрал є.
Чи на кожен сон треба звертати увагу? Ні, взагалі не на кожен. А більшість, 90% ваших снів буде скоріше просто упорядоченням інформації. Інколи інформація може бути сумбурна, інколи сплетена з сьогоднішньої, вчорашньої, позавчорашньої інформації і так далі, тому подібне. Звертати увагу треба більше на повторяющиеся сни, на закономірності у ваших снах. Тобто, якщо вам вже місяць сняться різноманітні сни, але ви що-то там робите однаково, тобто або ви вічно від кого-то убігаєте, да? Нові локації, нові монстри, але ви убігаєте. Нові пляжі, нова вода, але ви тонете, наприклад. Да? Тобто на от такі закономірності снів треба звертати увагу. Не на сон в цілому, скоріше, а на деякі закономірності. На повторюючіся сни, на той чи інший символізм, котрий повторюється у снах, а от, і, ну, на астральні викиди можна теж звертати увагу, але дуже їх не брати до уваги. Але, знову ж таки, якщо ви не ходите туди по своїй волі, зачем-то там. Так. І пару слів про сонний параліч. Сонний параліч, ми розуміємо, що це таке, да? Медична штука, це фізична штука, це є один з моментів норми, але є з моментів норми, поки це не є дуже частою штукою, коли не становиться проблемою, тоді вже треба йти до нервопатологів, тих, хто відповідає за сон, за нервову систему і так далі, тому що це може стати вже навіть патологією. А от, як виходить сонний параліч? Це наш мозок проснувся, тіло ще ні. Значить, для того, щоб ми уві сні не бушували, не встали і пішли, наше тіло паралізується. Це хімія нашого організму. Наше тіло паралізується для того, щоб ми спали, не впали і так далі, тому подібне. Вот, не двигали руцями, нозями і так далі. Вот. Мозок просинається, тіло ще, значить, хімія нашого, біохімія нашого організму не дала сигнал, що ми проснулись, альо, тіло, вставай. І таким чином ви не можете поворухнутися, ви не можете взагалі нічого зробити, і ви кліпаєте, моргаєте, ви вже в сознании, проснулись швидше, чим, по суті, ваше тіло. А вот. Тоже таке дуже часто случається з фізичною втомою, коли тіло швидше засинає, чим ви, і ви можете відчувати, як нагрібає цей параліч. У мене така штука була, коли я поступово відчував, як він нагрібає. Цікава штука, чесно говоря. Нікому не рекомендую, але дуже цікава. А вот.
І отак от є сонний параліч. При сонному паралічі ви можете чути, бачити що завгодно, тому що залишки сну можуть переноситися на цей, скажімо так, на ваш екранчик. Ви можете чути всякий шум, голоси можете чути, когось бачити і так далі. Вот. Именно поэтому сонний параліч очень часто трактується як і медична штука, так і магічна штука, що приходять там до вас якісь сутності, і давай там разговаривать між собою і вам мешать спать, знаєте. Вот, и очень часто в сонном параличе люди говорят, что кого-то видели. Поэтому тут такая тонкая грань между, скажімо так, чем-то магічним і все-таки я, саме я, сонний параліч розглядаю скоріше як фізичну штуку, аніж магічну штуку. Тому що я розумію, як воно працює, і що то, що ми бачимо, і то, що ми чуємо, це є залишки того чи іншого сну. І, скажімо так, заканчивающийся процесс в нашем мозгу переваривания информации в тех или иных видах с переносом на остаточное явление, короче, нашего сознания. Вот. Поэтому не кожний параліч буде говорити, що до вас хтось завітав і вас там їв, сидів на вас, не знаю, не давав вам дихнути, пернути і так далі. І, в принципі, не кожна от така, не при кожному сонному паралічі хто-то там приходить і оце все. От, я розглядаю цю проблему все-таки більше з медичної сторони, і мій сонний параліч не має ліка. Тобто я не бачу, щоб до мене хтось приходив, щоб там хто-то мене жер і так далі. Да, только потому, что я понимаю, что это вот так вот работает. Так що, люди добрі, хто дуже боїться сонних паралічів, зверніть увагу більше на те, що це все-таки наша біохімія, ніж щось магічне. Все, тему більш-менш снів в такому краткому варіанті, але по головному ми з вами проговорили. Якщо є питаннячко, обов'язково задавайте їх в коментарях. І до нових зустрічей. Всіх обняв, підняв.